Слава Україні! І от сьогодні ми маємо приклад сильно ослаблої сім'ї. Тобто тут лишилося дуже мало бджоли. Ось одна рамочка, фактично дві рамочки. Що з цим робити? Я тут трошки забрав в них рамку розплоду, бо була рамка розплоду. Що з цим робити? Як його це? Тобто я беру, забираю в них всі рамки. От шукаю, де є матка. Тут на цій рамці є матка. І гарну таку медову рамку, ще одну, дві рамки. Отако беру, лишаю. І тут є матка. Решту всі рамки забираю. І ось так лишаю. Просто прикриваю стелинкою, двома стелинками. Ті решту рамки забираю. Все, ці рамки забираю, ці забираю. Це так лишаю до завтра. Завтра я прийду, бджоли собі всі файно, акуратно зійдуть ось тут на ці дві рамки. І ці дві рамки, та як є, просто заберу і дам в любу сім'ю, яку теж слабеньку сім'ю. Тобто, але об'єднувати слабачком слабу з слабою. Щоб ви не думали, отако, так, зараз це вже в нас є 11 листопада, щоб ви не думали ось таку бджолу, ну, вона чомусь ослабла, дати до сильної сім'ї, до хорошої сім'ї, тільки до поганої сім'ї. Отако, як є, дві кормових рамки, ви на другий день прийшли, тако взяли дві рамки і переставили, куди вам треба. Але зараз, щоб оці всі лишні рамки забираємо, лишаємо на двох рамках. Тут буде клуб, бджола навіть тут тако буде висіти збоку. Ви це взяли і з'єднали. І, наприклад, якщо ви маєте там 2-3 штуки, ви взяли отаку, тут головне, щоб не було розплоду, 3 штуки таких з'єднали докупи, і у вас буде гарно. Вони собі сформують клуб, вони собі навіть таке, що може і дві, навіть і три матки буде у вас до травня місяця. Якщо нема розплоду взагалі, то матки будуть весною працювати всі три, дві або всі три. Ну, це не обов'язково, що є варіант, що її можуть і вбити. Але так як зараз вже, рахуйте, майже середина листопада, ось такий варіант. І просто докупи взяли і все. Дякую за увагу.